Усім привітики! Сьогодні
Всім привітики.
ми буде та. Я буду з моєю подругою Ксюша. Будемо грати у 99 нічів.
Днів.
Днів, так. Дякую. В лісі. І ось ми вже разом. Я знаю, що пропадала на каналі, бо в мене було багато проблем. Але тепер я зроблю для вас велике відео, а не тільки коротке. Ну ось ми будемо починати вже грати, бо ми тільки що зайшли. Я тільки себе скоріше зроблю. Я граю, то є моя перша обнова, так скажемо. Так. То, ну як, я ще не була на цій обнові, я перший раз граю на цій обнові. Ось. Тут навіть все холодне.
Даніела,
Так. Мені Ксюша сказала просто, щоб це. Добре, я зараз посижу. О, я бачу тут якісь копита.
якщо що, всі монетки збирай, всі. Вони тобі понадобляться потім.
О, коричневі. І тут ще, коли ми йдемо, то показує наші ці коричневі зайчики тепер є, які милі.
Так, тому що на фоні снігу їх не бачити по-нормальному.
А, тепер я буду знати. За мною вовк біжить. Але як знайти? Як ми знайдемо на вовці, отам от є щось.
А тортики не їж, будь ласка.
О!
Тортики я їх збираю на кучку, якщо, наприклад, не буде їжі в нас, то тортик поповняє нам ХП і...
Ой, подарунок, я знайшла подарунок. І скоро в нас.
А, це нормально. Подарунки тут нормальні.
О, бандаж! Нам треба поповнити наш той, бо у нас майже костер.
Зараз.
Це.
Багаття.
Багаття та. І у нас скоро ніч, то дуже погано. Ми можемо робити все, що захочемо, мені здається, бо я щось пам'ятаю, що першу ніч олень не приходив.
Я попросила не саджай.
Так, зараз я це беру, ці, в мене поки що ще немає.
Ти посадила моє семечко, а я попросила не сажай семечко.
А, я почула, що треба сажати, вибач. Вибач, будь ласка. О, олень, а що ти тут робиш?
А, нічого. Він новорічний в нас на обнові.
Ні, я хотіла на тобі. Ні, він втік.
Нам треба знайти, по-перше, я не знаю, якщо тут ще є, щоб я собі. Я хочу собі кролика. Хі-хі. О, тортики. А тут що, багато тортиків тепер є?
Не їж тортики!
Я не їм, я не їм, я почула, не можна, я не буду їсти. Я просто подивилась.
Я просто ще раз предупреждаю, а то.
О, пряничні будиночки.
О, так, мені треба монетки собирать, я буду спасать этого.
Клас.
А ти замітила вовка в гірлянді?
Та, тільки не всі.
Ну да, вони не всі в гірлянді, я за лапкою. А, вовк, уйди. Загиб.
<laughs>
О, з першого кролика в мене лапка кролика.
Ось. Ой, який милий кролик. Давайте ми тебе вб'ємо. <laughs> Ой, Ютуб.
Чисто я і моя доброта до животных.
<laughs> Блін, а, Ютуб, вибачте, вилізло слово.
О, на, я тобі знайшла. Я тобі знайшла.
О, дякую. А де ось це от?
На.
А, во ось. Де він? Чекай. Лапка. О!
Хороший мішок чи хороший топор?
Топор. Ні, мені топор. Не можна захищати.
А просто він став частіше випадати у сундуках, ніж мішок.
А що ти раніше не сказала? <laughs> Шуткую.
Нічого, не знаю, я нічого тобі не казала, все. Боже, ці сундуки на другий день, вони так ніщенсько виглядять.
Йдемо.
Револьвер.
А я зараз подивлюсь, що в мене. Щось нормальне, будь ласка. Бандаж. У мене вже два бандажа.
О, тут фонарики просто на полу лежать.
Прикол. Я зараз піду, а то мені треба їсти. Ну, типа.
Ага. Я теж голодна.
Ось. Так. В грі.
Каністра, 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 каністра.
Вибачте, якщо.
Давай вовк тебе приб'є.
<laughs> Тільки вибач, Ютуб, вибач, а то я потім якось закрию це слово. Щоб мене.
Прибить?
Ні, я друге сказала.
А, зрозуміло.
О, я знайшла помощника. Що з тобою?
Ні, це не те, це не те.
Вони держаться за це.
Нам треба спасти ельфа. Нам треба спасти ельфа.
О!
Для цього нам треба оце і оце.
Так я знайшла його. Тут його помощник в шоті стоїть, а другий на дереві.
Ну так, треба лестницю купити. Я її вже купила. Зараз я спасу.
Того.
Я голодна. Ой, ой, вовк, вовк.
Поздравляю, я тільки там трохи їжі я тобі залишила.
Добре, я біжу. Я одне м'яско з'їла вже.
Та ну знову цей баг дебільний. А ні, є. Все. Все, зараз буде подарунок, і там може випасти пушка цього кіборга.
<laughs>
О, в мене коп'є. Але новорічне коп'є. Там вместо звичайного коп'я, там, типу, знаєш, ось таке от.
О, <gasps> дивись.
Ёлочка. О, круто! А один раз мені випала пушка кіборга.
Клас. Усе, у мене вже є 5 смаколиків. Я їх буду так називати.
Я убиваю вовків.
Ой!
Я спасаю ребенка. Але щось мені страшно, що мене олень захватить. Ну, ребенка спасти буде легко.
А я як боюсь. О, тут ще. А, нам треба вбивати вовків. Вовків. Які обмотані ці гірлянди.
Да. І в мене якраз звичайне коп'є для тебе.
Та?
Воно валяється в ребенка.
Біля дитини, та? О, прикол.
Так.
Як везе мені сьогодні.
Ти їжу зібрала?
Почекай, у мене не показує.
А, ні.
Та, я трохи забрала, трохи, не всю. У мене добрий топір. Топор.
А, да, віддай мені, в мене нема.
Давай, але де коп'є?
Коп'є? Воно десь лежить.
Та, ти.
Я зараз помру з голоду, підожди.
Тобі не треба.
Трохи. Ой, дякую. Коп'є десь загубилось.
Блін, біжи на базу.
Я не знаю, де коп'є. Загубилось.
Та нічого страшного, біжи на базу, ти зараз помреш від голоду.
Я тільки що з'їла сиру Марсель, але я все одно можу померти від недостатка ХП, тому що в мене ХП дуже мало.
Ой! А!
Якщо що, шкура моя.
Ага. Ось їжа. Якщо що.
Все, я не голодна. Ідемо лутать сундуки і все остальне, тому що це саме, саме головне на зараз.
Мені треба з тобою, бо в мене є цей от.
О, я тобі шкуру вовка знайшла.
О, клас! Чекай, а куди ті гірлянди ставити треба?
Я поняття не имею, якщо чесно. Треба украшать елки. Іди за мною.
Ой, зараз. Прикол.
Бачиш, тут ёлочки такі без снігу. Їх треба украшати.
Прикрашати їх треба.
Ага. Бачиш, і за це нам дають цукерки.
О, клас. Раз цукерка, три цукерка, чотири цукерки. О, там ще щось є. Червоне таке. Ого.
В мене поки що в нас тільки три цих, але давай приховати всіх котів.
О, я побачила будиночок.
Отравлен.
Я побачила будиночок пряничний. Мені інтересно, що там.
А, так це звичайний будиночок, просто він прикрашений.
<gasps>
Що таке?
Тут якісь штучки, типа, знаєш, щоб ставити на базу прикрашати.
А, ці, да, я знаю, їх тут дуже багато. А в мене цей для винтовки штука.
Прикол! Так, а я візьму оце от і зараз поставлю собі в той.
А я хожу, подарунки відкриваю.
Вибачте,
В мене вже дві каністри.
якщо що. О, подарунок. Ще один.
Три каністри. В мене просто три каністри.
Ой, блін, я не можу відкрити подарунок, а ось. Ось як треба. Блін, а щось не дуже прикольно.
Я на якійсь церкві.
Почекай ще, тут ще є ось ці от прикраси. У мене вже повністю.
Вау!
Їх дуже багато, дуже.
Я знаю, тут ще є, я тобі залишаю їх.
А нащо вони мені?
Тому що. А ти їх сама береш, їх не треба брати.
А, ну,
Е,
<laughs> ну можна ж їх так прикрасити гарненько.
можна, але не нужно. О, каністра валяється.
Там зайчик сховався. <laughs> Де ще є?
Боже, в мене чотири, в мене п'ять каністр десь в мішку.
Що?
Це я подарунки відкривала.
У мене дуже добре, бо в мене одна штучка випала така класна.
Это, рубай дерево. Рубай дерево, нам треба дерево.
Ой.
І їсти.
Ніч.
А, та яка різниця, все одно я на базі буду.
Ще гірлянда. У мене ще є.
В мене теж.
І мені треба їжа.
Два, три, чотири, п'ять каністр.
То що таке каністра, я не зрозуміла. Вибачте.
Це штука, яка дає. Іди сюди, це ось це.
А, бензин?
Так.
Типа бензин.
Так.
О, дивись, що в мене є. У мене є отаке от.
Просто вже четвертий level, нам треба лутатися.
Пушка, дивись, яка пушка в мене.
Да, а в мене отравлене коп'є.
О.
О, ура, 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 ура! Інопланетяне! Я зараз буду, коли я буду шукати інопланетянинів, щоб в мене теж була така пушка.
Да, я тобі допоможу, щоб ти швидше змогла. Так, ось.
Да, я дуже хочу цю пушку.
О, пряники!
Пів-пів.
Ними можна прикрасити базу. Во!
Я йду їх шукати, тому що вже скоро день.
Вау! Вау, як це гарно! Мені дуже подобається.
У, оружейна, оружейна, оружейна. Оружейна, оружейна, оружейна. О, винтовка! Ту-ду-ду-ду. Ту-ду, винтовка.
Вау, то пічка! Вау!
А, я в ловушке.
То як?
Ну, тут існують ловушки, якщо що.
А!
Я скоро помру. За мною два вовка.
Сьогодні приїдуть ці гадіки.
Одну.
Гадюки.
Культисти.
Так, я їх називаю гадюки тепер. Придумала тільки що.
Окей.
Гадюки. Так, ще я прикрашаю базу нам.
Я вже забула, що хотіла. А, тортик. Я чуть не померла з голоду, тому я тортик з'їла. Альфа-волк, я їх боюсь.
Мені то буде дуже довго монтувати це відео. Так. А, і до речі, ви вже поставили лайк?
О, привіт. Дай мені гірлянду. Ой, в нас просто було б чотири шкури вовка, якщо б я їх забирала, але я їх не забираю.
О, до речі, зайчики, мої підписники. Ви вже підписалися, поставили лайк на мій канал і поставили дзвіночок, щоб знали скільки.
Якщо не поставлять, прокляну.
<laughs> Вона так шуткує, але то правда.
Мої шуточки, микрохвильовка. У мене дуже мало хп.
Надіюсь, це відео набере багато лайків, бо
Боже, бежит по краю света. Я спасаю ребенка. Ну, эльфа.
Якщо ви поставите лайки і ви наберете багато лайків під цим відео, то Ксюші буде дуже приємно. Справді, Ксюша?
Да.
Дуже-дуже, що якщо вам сподобалось відео з нею.
У.
А якщо так буде, усе. О, привіт!
<laughs> Надо ролики тобі купити, ці коньки.
А де вони? О, подарунок.
Я в мішку, в новогоднем мішку. Молот. Молоток.
О.
О, боже.
А що це таке?
А, це кристал, нам треба він, коли буде п'ятий рівень нашого. <laughs> Боже, я можу в футбол з моєю конфети грати. Це на п'ятий рівень нашого костра. Не костра, а крафту. О боже, на нас нападають. В мене лута достаточно.
Я зможу.
У мене револьвер, ось ця штука. Вона убиває кролика за один удар.
Блін, а хрест. О, no! О, no! Пропустити мені не треба це відео, бо зараз на нас будуть випити. Блін, не їсти!
Ти помираєш з голоду?
Так.
Якщо ти всю їжу з'їла, я теж голодна.
А! Ми не виживемо, мені здається.
Ти сюди, молодой. Блін.
Що за мною всі гань?
А!
Морковку їм.
О, я десь коп'є случайно дропнула, я не знаю, де моє коп'є. Йома. Один прикол. Все, прибила. Монетки. А культистів зжигаємо, нам треба шостий рівень зразу.
Монеточки. Давай. Жигаємо. Так, мені треба їжа.
Мені теж. Дякую, Даніела, що залишила мені їжі.
Та ну блін.
Я буду шукати моє коп'є, тому що я його випадково десь загубила.
Як? О, мені здається, тут.
Я не знаю, в мене все время случайно дропається хоч щось.
Все, я доб'ю наш костер. У нас є четвертий тільки рівень.
Ну блін, це коп'є було отравлене. Я не можу тепер знайти його, обидно.
Так, ой. Блін, мені треба їжу займатися, бо ми тепер без їжі зовсім залишимось.
Якщо знайдеш коп'є з новорічною йолочкою, віддай мені його, будь ласка, це моє.
Добре.
Я зараз з голоду скоро буду помирати.
Іди на базу, тут є м'ясо, я трохи дістала одне. Я ще дістану.
О, я піду украшати йолки, я знайшла собі кроликів. Я піду украшати йолку, тому що мені заважають ці гірлянди. Я хотіла прибити цього культіста, а мене майже вбили.
А де? А де можна прикрашати?
На цій синій зоні, там, де синє таке.
А.
До речі, мамонтів не бійся, вони нормальні.
О, ще смачненьке. Мені треба дуже сильно їсти. І тобі також.
Мені вже не дуже. Я можу зайнятися трошки їжею, тому що в мене молот, який кролика за один удар. Бандаж.
Йо-моє, я вмираю.
О боже, їж морковку чи щось таке.
Я їм.
Боже, ми тільки неділю виживаємо, таке чувство, що вже днів 50. Надо шкуру вовка віддати. Шкуру вовка на базу.
Блін, я біжу на базу.
Вовка. Я виберу флейту, тому що в мене коп'є вже є.
А що тепер?
Воно десь загубилося.
А що тепер флейта не безплатно?
А її нам цей дає. Торговець.
Тільки. Я думаю, я її шукаю і думаю, де вона? Так, флейта, коп'є. У мене все є, я візьму флейту, щоб мене захищали.
Добре.
Так. Йо-моє.
Гія, гія.
Скоро ніч.
Ух. Я знаю. Але я нам зібрала трошки їжі.
Мені теж, я теж збираю.
Я три вовка за один удар прибив.
А мені зразу треба їсти, бо в мене дуже-дуже-дуже прям мало. Все нормально тепер. А тепер збираємо, щоб прям на екстрений момент.
О! Я збираю вовків гірлянду, і я скоро помру. Тому що в мене дуже мало хп. У мене прям така рисочка малюсенька була.
Все, тут в нас дуже багато їжі. Даніела, щоб ти не забула, йди сюди.
Я тут.
Я дуже багато їжі нам принесла.
Ого! Нічого собі. Ой.
Ну, а що, три вовка за один удар?
Все, добре, добре.
Короче, я оленя не боюсь, я піду украшать елки.
Да? У мене ще є теж.
Ага, нам половина осталась. І нам щось дадуть за це.
Секунду, я поки що зупиню відео, бо у мене ці. Секундочку. Так, ребятусі, я поки що зупиню відео. Все, я повернулася. І зараз я не знаю, що мені робити.
На мене взагалі олень. Олень, мені здається, навіть не заікнувся до мене підійти.
Подарунок! У мене дуже багато бандажів, якщо щось станеться, то знаєш, кого бандажі.
У мене два бандажа, тому що я один хілила, щоб що. Люстра валяється на полу.
<gasps> Торт! Я не буду його їсти.
О, дуже. Ой. Чому альфа-волки завжди замічають нас в якійсь жопі міра?
Що?
Щас.
Мені здається, що я розділю це на дві частини. Або ми, якщо, я не знаю. Я розділю це на дві частини, бо вже скоро я не зможу. То це дуже велике буде відео. Ну, ось. А поки що, поки вона АФК, бо це відео з нею буду грати. Так що я поки що зупиню. Ось, я почала знову запись, бо Ксюша вже прийшла.
А.
Я знаю, там ще є, я мама та Да.
Я просто мамонтов боялася прибирати.
Що?
Ща. Шукай ельфів, вони тобі дадуть щось завгодно. Я на п'ятий день вже мала пушку кіборга.
Ого.
Благодаря тому, що я спасала ельфів.
А де Ой, ще мамонти.
Ельфи?
О, санки! Тут багато цих подарунків.
Так, санки ні для чого не треба, вони просто для гри тобі.
Оці от.
Ти просто швидше стаєш з ними. Але вони тобі нафіг не треба.
Ні, то не то, щоб купляти там просто. Просто стоють.
В тебе вообще монети є?
Мені здається, так. Мені не показує.
Чого нас альфа-волки замічають тут якісь жовті реально, буквально.
Я не можу приручити мамонта. Я придумала просто, я така думаю, чому не приручити мамонта?
О, в мене в сундуку випав цей діамант.
Прикол. А в мене я.
А, альфа-волки.
А я можу запригнути?
Клітки, тут клітки є.
Та, я знаю. Тільки де ти?
Вау! Далеко, далеко, але за мною альфа-волк. Не підходь до мене.
Патрон?
Боже, за мною два альфа-волка і один звичайний вовк. Тепер два і таких, і таких.
Мені треба їсти.
Боже, поможіть. А, все, вони відстали.
О, у мене третій бандаж. Як ми виживаємо з тобою?
А в мене тільки два поки що.
Прикраси для того ніколи не може бути мало. І. Так, о, якийсь будиночок прикольний.
Іть.
О, тут є багато будиночків і там наверху щось є, мені здається. І мені треба їсти.
В мене залагало, я зараз.
Блін, я теж. Скоро ніч, а мені треба їсти. Я помираю з голоду.
Поздравляю.
Ні.
А мене культисти і альфа-волки закрили.
Ні, я не встигла. Підійди, будь ласка, до мене, у мене є три бандажа, спаси мене.
Добре, але один бандаж буде мені.
Таке в тебе є.
Я знаю, але один буде мені. Ладно, шучу, я тебе вилічу.
Та, бо в тебе є два зараз. Ні, в мене є же. Можеш мій взяти.
Та ні, ні, я не свій. Тоді я собі один заберу.
Да, так, щоб було порівну.
Все.
Все, дякую. Другий раз спробую.
Так.
Спробую не здихати. У!
Що таке?
Я в шоці.
Быстрее, треба добивати вогонь. У мене 94, зараз ми на п'ятий уровень просто огонь приб'ємо. Быстріше, треба цей. От. Вогонь лутать.
Давай. Давай. Я добре, а я зараз допоможу тобі.
Рубай дерева.
А я що роблю?
96, 96.
Давайте! 98. Блін, ще трохи.
99! У мене одна є, підожди.
Давай.
Та, ми змогли, у нас п'ять. П'ятий уровень.
Але один раз я на шостий пробила, і відразу після цього я нагороду доставила мені. А в мене нема альфа волка шкіри.
Мене теж.
Мені треба ladder. Я йду спасати ельфа, тому що я дуже хочу собі мішок, який сам жарить як тобі їду, знаєш, червоний мішок.
Ні, я не знала. Ого.